Надія Савченко обіцяє припинити голодування у разі, якщо її стан буде критичним. Про це розповів адвокат Марк Фейгін. Він також оприлюднив записку від бранки. У ній Савченко дякує всім, хто підтримав її на акції солідарності 1 березня. Нагадаю, Надія голодує вже майже 3 місяці. Лікарі констатують збій у роботі нирок та говорять про початок незворотних процесів в організмі українки.
Дякую людям, які вийшли 1 березня на акцію солідарності за справедливість проти злочинної смерті. Я з вами. Я не помру, доки ми разом не зламаємо стіни цієї кривавої тюрми народів під назвою Кремль. З повагою і вдячністю, Надія Савченко.
І вже завтра Басманний суд Москви обговорить імунітет Савченко як делегата ПАРЄ. Відтак льотчиці можуть змінити запобіжний захід.